ФІЛОСОФСЬКА КАЗКА ПРО ГІВНО. У лісі жило гівно. Одного разу в цей ліс пішов мудрець. Гівно вискочило з лісу перед мудрецем і прокричало грізним голосом: “Я тебе з'їм”. Мудрець злякався і втік. Мораль: гівна боятися – в ліс не ходити. Потім в ліс пішов другий мудрець. Перед ним вискочило гівно і прокричало: “Я тебе з'їм”. Мудрець не злякався і штовхнув гівно ногою. Гівно завоняло. Мораль: ти можеш боротися з гівном, але гівно буде смердіти. Третій мудрець пішов в ліс. З лісу вискочило гівно, знову прокричало: “Я тебе з'їм”. А мудрець відповів: “Я сам тебе з'їм”. І з'їв гівно. На смак гівно виявилось гівном. Мораль: ти можеш перемогти гівно, але смак перемоги тобі не сподобається. Тоді четвертий мудрець пішов в ліс. Гівно вискочило з лісу, пригрозило з'їсти мудреця, але мудрець не злякався і пройшов мимо. Гівно покричало, покричало, заплакало, пішло і втопилося, тому що метою гівна було лякати мудреців. Мораль: якщо зустрів гівно, пройди повз.